Бушанський скельний храм – чи не найбільш міфологізована історична пам'ятка України. В путівниках його зазвичай зараховують до давніх дохристиянських часів. З посиланням на контактерів та на інших екстрасенсів авторство барельєфу часто приписують навіть легендарним атлантам. Зокрема, є версії, що вирізані на скелях телевізори – то замасковані пристрої давніх цивілізацій, через які прокачуються незримі енергії та інші торсіонні поля. Що ж воно таке насправді? Дивіться далі.
За магією і містикою шамани та екстрасенси з усього світу їдуть у невеличке село Буша, що на Вінниччині. Язичницькому храмові давніх слов'ян три тисячі років, і він добре зберігся. А ще це місце називають воротами у потойбіччя.
Слава Україні! Це канал Україна інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському Ютубу. Давньослов'янський печерний храм з бушанським рельєфом – древній храм у селі Буша Ямпільського району на Вінниччині, розташований на правому березі річки Бушанки. Вважається одним із найбільш таємничих храмів України. Саме він став приводом для перетворення села Буша в один із потужних центрів так званих місць сили. Сюди їдуть любителі езотерики і усяких подібних течій з усієї України. Виникнення храму датується початком першого тисячоліття нашої ери. Авторство приписується черняхівській культурі. Пізніше храм також використовували слов'янські племена, зокрема тиверці. Створений він у природній розщелині. У тисяча вісімсот двадцять четвертому році під час земляних робіт місцевий поміщик Ромуальд Овсяний випадково виявив наскельні малюнки. Збудував біля рельєфу криту веранду, проводив літературні вечори. Відкритий рельєф від дощів та вітрів почав руйнуватися. Саме тому археологам складно встановити вік храму. Дохристиянським святилищем пам'ятку зробив її першовідкривач для науки, відомий історик Володимир Антонович, який побував у Буші в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. В барельєфі він побачив чимало неіснуючих деталей, зокрема жінку з чашею, і навпаки не помітив добре видимі елементи, які засадничо важливі для розуміння сюжету та віку зображення. Завдяки цьому народилася версія, що бушанський барельєф не просто дохристиянський, а ще й надзвичайно давній. О древности происхождения рельефа свидетельствует то обстоятельство, что гранитная скала, на которой он иссечен, выветрилась после иссечения неравномерно, и на поверхности ее образовались глубокие продольные борозды, которые пересекают ровно гладкую поверхность скалы и высеченные на ней фигуры. Тобто, за Антоновичем виходило, що зображення взагалі належить до кам'яної доби. Значною мірою цей висновок базувався на хибній тезі про гранітну скелю. Адже аби гранітне зображення хоч трішечки вивітрилося, потрібні тисячоліття. Насправді ж бушанські скелі складаються з досить м'якого пісковика, що легко піддається як обробці, так і ерозії. Український радянський історик Валентин Даниленко теж чомусь відніс Бушанський скельний комплекс до дохристиянських часів. Саму пам'ятку він датував шостим-сьомим століттям, а барельєф – кінцем дев'ятого. Він же дослідив світлини барельєфу, зроблені одеським фотографом Раулем у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, та прочитав текст на прямокутній таблиці. Зокрема, він побачив таке: «Аз єсмь Мірабог, жрець Ольгов». Що там написано насправді, вже ніхто й не розбере, але шанувальники язичницької версії вважають, що там йдеться про жреця на ім'я Миробог. Як це корелюється із суто християнським «аз єсмь», второпати важко. Сучасний російський типу історик Олександр Асов в книжці «Атлантида і Древняя Русь» теж розшифровує сюжет барельєфа. Даємо мовою оригіналу. По преданиям Веды славян, Богумир возносился к Вышнему на три года, справлял службы, и за это Вышний даровал ему ясную книгу. Этот сюжет мы видим на данном изображении. Здесь Богумир стоит коленопреклонным пред мировым древом птицею Сва, посланцем Вышня, а за ним стоит олень, священное животное Вышня Дажбога и страж Ирийских врат. Насправді, скельний комплекс в Буші відносно молодий і набагато пізніший часів язичників. Це підтверджено результатами масштабних археологічних досліджень, проведених в вісімдесятих роках ХХ століття. Виявилося, що найдавніші зі знайдених археологами артефактів датуються щойно кінцем шістнадцятого, початком сімнадцятого століття. На думку істориків, найвірогідніше, що від початку серед скель виникла оселя християнського відлюдника, який оселився тут не пізніше кінця шістнадцятого століття. Саме у цей час на Поділлі, Брацлавщині та на Галичині масово поширилася відповідна духовна практика. Згодом на місці відлюдницьких печер виникали монастирі. Можливо, що невеликий монастир, найшвидше Василіанський, був і біля Бушанських скель. Покровителем відлюдників здавна був святий Онуфрій Великий, який жив у четвертому столітті. Він прославився тим, що усамітнився посеред пустелі, де й прожив шістдесят років. Зображення головного християнського пустельника можна побачити у багатьох місцях, де жили анахорети, які прагнули повторити його духовний подвиг. Святого традиційно зображували укляклого на колінах з молитовно зведеними руками. Саме таку фігуру ми й бачимо в Буші. Більш за те, добре видно довжелезну бороду та довге волосся, у якій згаданий святий загортався замість одягу. Критики онуфріївської версії зазвичай вказують на оленя, мовляв, а ця тварина тут до чого? Але у цьому випадку варто згадати апокриф, що стосується дитинства преподобного. Вважається, що Онуфрій Великий був сином перського царя. Одразу після народження первістка до монарха завітав янгол і передав наказ Господа негайно віддати малюка у віддалений пустельний монастир.
Негайно віддати малюка у віддалений пустельний монастир.
Той так і зробив. Ну хто б на його місці учинив інакше? Тим більше, коли сам Бог такого кур'єра з наказом послав. Тим часом ченці не могли взяти в монастир жінку-годувальницю, аби та годувала немовля. Проблему вирішила сім'я оленів, які божественними проводіннями кілька років поспіль щодня приходили до обителі, аби монахи могли взяти в олениці молоко для дитини. Відповідно, олені стали традиційною, хоча й не надто поширеною деталлю іконографії цього святого. Ну і нарешті півень, який сидить на гілці. Це теж не язичницький, а суто християнський символ, який втілює воскресіння з мертвих. Більш за те, півень дуже популярна пташка в сакральному мистецтві, особливо в цьому регіоні. Зокрема, експедиція «Україна інкогніта» при обстеженні цвинтаря села Дзигівка, що на Ямпільщині, а це усього двадцять кілометрів від Буші, виявила кам'яні хрести середини дев'ятнадцятого століття, прикрашені точнісінько такими ж зображеннями півня, такими ж, що й в Бушанському печерно-скельному сакральному комплексі. Одним словом, жодного тобі вишня, Ольгового жерця та миробога. В Буші маємо суто християнський сюжет із зображенням покровителя відлюдників Онуфрія Великого. Та й зображення не дохристиянське і тим більше не кам'яної доби. Не є сакральний комплекс і дохристиянським храмом. Це місце проживання відлюдника із капличкою. Досить традиційне поєднання. Попри це, навіть без усіляких вигадок, пам'ятка у цілому залишається не менш унікальною і дивовижною. Підпишіться на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише каналу, а й усьому українському ютубу.